Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» і я її ведучий Остап Яриш. Державний департамент США викликав посла Росії після того, як російський винищувач уразив американський безпілотник над Чорним морем. Сполучені Штати назвали інцидент зухвалим порушенням міжнародного права, а дії російських пілотів небезпечними та непрофесійними. Перед цим стало відомо, що російський винищувач Су-27 зіткнувся із американським розвідувальним безпілотником над міжнародними водами в Чорному морі та пошкодив його пропелер, що призвело до втрати літального апарату. В Пентагоні додали, російський літак також зазнав пошкоджень, а сам інцидент ледь не спричинив його аварію.
We are continuing to assess exactly
Ми продовжимо оцінювати, що саме сталося, але виходячи з дій російських пілотів, вже зрозуміло, що це було небезпечно і непрофесійно.
of the Russian pilot is unsafe, unprofessional,
І я думаю, що дії говорять самі за себе.
and I think the actions
Ми побачили винищувач, який скинув пальне перед цим безпілотником, а потім підійшов до нього так близько, що пошкодив пропелер МК-9.
saw fighter aircraft dumping fuel in front of this UAV, and then getting so close to the aircraft that it actually damaged the propeller on the MQ-9.
За нашими оцінками, це також, ймовірно, завдало певної шкоди російському літаку. Наскільки нам відомо, російський літак приземлився.
We assess it likely caused some damage to the Russian aircraft as well.
Я не буду вдаватися в деталі того, де він це зробив, але знову ж таки це лише демонструє різноманітні непрофесійні і небезпечні дії пілотів.
To our knowledge, we know that the aircraft, the Russian aircraft, it's not terms.
Перехоплення літаків самі по собі не рідкість.
The vast majority of those intercepts are
Переважну більшість цих перехоплень ми вважаємо безпечними та професійними, коли ви просто хочете перевірити, що летить із вами поруч.
safe and professional. Just wanting to see what's there, right? You're flying alongside it, to be able to see what's there.
Однак у цьому конкретному випадку, знову ж таки, ви не зіткнулися з літальним апаратом, пошкодивши пропелер і, по суті, поставивши його в ситуацію, коли він був непридатним для польоту та не керований, тому ми його вимушено посадили.
In this particular case, though, again, collided with the aircraft, damaging the propeller, and essentially putting in a situation controllable, so we brought it down. Thank you.
Найсмертоносніший пілот американської авіації. Так називають підполковника США у відставці та льотчика F-16 Дена Гемптона. Він воював у Перській затоці, в Косово та в Іраку, тренував іноземних пілотів оперувати на F-16 і керував приватною військовою компанією. Протягом своєї 20-річної кар'єри Гемптон здійснив 151 бойовий виліт і має чи не найбільше військових нагород серед пілотів-винищувачів із часів війни у В'єтнамі. В інтерв'ю Марії Прус Гемптон розповів про військову базу в Аризоні, куди українські пілоти прибули для оцінювання навичок, про переваги F-16, а також про те, чому Києву варто розглянути залучення приватних військових льотчиків для захисту українського неба.
Colonel, two Ukrainian fighter jet pilots are right now undergoing assessment in Arizona, and more and more Western leaders, like US Congress members, are speaking in favor of providing Ukraine with F-16s.
Зараз двоє українських пілотів перебувають в Аризоні для оцінки їхніх навичок, і дедалі більше західних лідерів висловлюються за надання Україні F-16, як і деякі представники Конгресу США.
With your over 20-year career and over 150 combat missions, could you say that F-16s make a big difference in war in Ukraine Right now?
Ви маєте понад 20 років служби у ВПС США і понад 150 бойових місій. Чи ви можете сказати, що F-16 може мати велике значення у ході війни Росії в Україні? I would say yes, the F-16, it could make a tremendous war, but it also depends on the pilot.
Я б сказав, що F-16 могли би принести величезну зміну у війні, але це також залежить від пілотів.
And I'm not speaking against the Ukrainian pilots, they're fine pilots, completely different of modern fighter than they were used to.
І я не виступаю проти українських пілотів, вони чудові пілоти, але це зовсім інший тип сучасного винищувача, ніж до якого вони звикли. І вони були би першими, хто б визнав.
And they would be the first ones to admit, I think, that it takes a little bit of time to get trained and comfortable and get proficient.
Я думаю, що потрібно трохи часу, щоб пройти навчання, освоїтися і оволодіти новим типом літака, особливо таким передовим, як F-16.
Colonel, what is so special about F-16s? Why is this aircraft is considered so versatile, and what are the main capabilities of this type of aircraft when the dogfight isn't that common according to Ukrainian pilots?
Полковнику, що такого особливого в F-16 або чому цей літак вважається таким універсальним і які основні можливості цього типу літака в умовах, коли ближній повітряний бій, за словами українських пілотів, не так вже й поширений?
Well, there's a couple things about the F-16. First of all, it never was intended to turn into what it is, but it's such a good airplane, and it's so adaptable.
Є кілька речей щодо F-16. По-перше, він ніколи не мав на меті перетворитися на те, чим став. Але це дуже хороший літак, і він дуже адаптивний.
I guess that's 7 that you know I know.
І F-16 – це така універсальна машина. Всередині все модульне, тому вам не потрібно розбирати літак, коли з'являється нова технологія.
And the F-16 is such a versatile machine. Everything's modular inside, so you don't have to tear the plane apart when new technology comes along.
Ви просто витягуєте стару коробку та вставляєте нову.
You just pull out the old box and you put the new one in.
Додайте до цього, що літати на цьому літаку дуже легко, коли ви навчитеся це робити. Це дуже простий літак у використанні, як і у використанні усієї зброї, тому що все всередині літака зосереджено навколо пілота, на відміну від літаків російського виробництва.
Add to it that it is a very easy airplane to fly. You're taught how to do it. It's a very easy airplane to employ as it is in all the weapons, because everything inside the airplane centers around the pilot.
Пілот схожий на центральний комп'ютер американського винищувача.
Unlike Russian-made airplanes, the pilot is like the central computer in an American-made fighter.
Це називається Sensor Fusion, злиття датчиків. Тож ви отримуєте всю цю інформацію з космосу, з інших літаків, із землі, і вся вона потрапляє у кабіну, спроєктовану під пілотів та налаштовану для них.
It's called sensor fusion. So you get all this information from space, from other airplanes, from the ground, and it all comes into the cockpit.
Звичайно, інженери допомогли розробити їх.
It's very, very hard to see because it's small, especially when it's pointed right at you.
F-16 дуже важко побачити, тому що він менший за більшість літаків, особливо коли він спрямований прямо на вас.
So there's a lot of advantages to this.
Тож у цьому є багато переваг. Також є інші країни у Європі, які мають F-16.
Also, there are other Europe that have it.
Таким чином, повітряні сили України можуть отримати інші форми логістики, постачання, поради й тренування замість навчання аж у Сполучених Штатах.
So Ukrainian Air Force could get other forms of supply, logistics, advice, and training rather than come all the way to the United States.
Тож можна також використовувати європейських союзників.
It's possible to use European allies as well.
Ukrainians right now are flying MiG-29 and Su-27.
Враховуючи, що українці зараз літають на МіГ-29 і Су-27, скільки часу може забрати перенавчання на F-16?
What would you say will be needed to teach them to operate F-16?
Адже різні експерти називають різні строки.
How long it might take, because different experts talk about different
І також зараз Україна воює. Як це може вплинути на навчання порівняно зі звичайним процесом навчання в інших країнах чи інших пілотів?
Ukrainian pilots in training.
I have never worked or flown with any Ukrainian pilots, so I can only assume they are the very best that your Air Force has, and lots of simulators, lots of systems to help people learn how to fly these airplanes.
Я ніколи не працював і не літав з українськими пілотами, тому можу лише припустити, що вони найкращі, які є у ваших ВПС. Для американського пілота, який щойно закінчив льотну школу і починає опановувати F-16, йому потрібно провести до 10 місяців на авіабазі Люк, аби навчитись керувати F-16.
For an American pilot, <clears throat> it takes right out of pilot training. So we Weren't like your pilots that you sent over here who are experienced.
Американським пілотам, які перейшли з інших літаків, таких як F-15 на F-16, їм потрібно менше – від 4 до 6 місяців.
Right out of pilot, those of us that went to F-16s spent 10 months at Luke Air Force Base learning to fly the F-16.
Для українських пілотів я би припустив, і я припускаю, що мова не є проблемою. Я припускаю, що обиратимуть пілотів, які вже говорять англійською.
Now,
Тоді б я сказав, що цих людей можна навчити керувати F-16 за той самий проміжок часу – від 4 до 6 місяців.
American pilots that come from other airplanes like F-15 and switch over to F-16s, they don't take 10 months. They take 4 to 6 months.
Однак проблема з Україною, як ви сказали, країна зараз у стані війни, і я думаю, що Україна переможе.
I would imagine for Ukrainian pilots, and I'm assuming the language is not the problem.
Насправді я в цьому впевнений, але все одно 4-6 місяців – це задовго.
I'm assuming you're picking pilots that already speaking your country.
Ніхто і ніколи не вигравав війни з повітря.
You may not win the war, but you're certainly going to lose it.
Я бачив, як це пробували раніше. Наші країни пробували.
The Russians can't do what they wish over your country if you have a lot of to move troops and tanks and supplies where you want to go.
Ви не можете виграти війну з повітря, але ви можете програти війну, якщо ви не контролюєте повітряний простір. Отже, надання ракет та гармат – це одне, але інше можливе короткострокове рішення для українського уряду – це найняти приватних підрядників, які вже є пілотами F-16.
Nobody's ever won a war from the air. Okay, I've seen it tried before. Our country's tried it. You can't win a war from the air, but you can lose a war if you don't control the air.
І це питання політики.
So the missiles and the guns are one thing.
Це те, що мають організувати уряди.
And I mentioned this the other day, the other kind of a short-term solution is for the government to hire private contractors who are already F-16 pilots.
Але це дуже можливо. І це знову виграє вам час, допоможе вам виграти війну. Коли війна закінчиться, тоді ви зможете зосередитися на відправленні своїх пілотів за кордон.
And that's politics, that's something the government would have to arrange, but it's very possible.
А тепер, як ви правильно сказали, вони потрібні в Україні прямо зараз.
And that, again, buys you time, helps you win the war once the war is over.
І в кожному пілоті, якого ви посилаєте в Аризону, на одного пілота менше, який може змінити хід боротьби в Україні.
Then you can concentrate on pulling your pilots out and sending them over there.
Тож я думаю, що виходом є протиповітряні системи, ракети.
As you said, they're needed right now over Ukraine.
Але також принаймні подумайте про те, щоб найняти приватних військових підрядників для виконання польотів над Україною.
And every pilot you send to Arizona is one less pilot that's going to make a difference in the fight now.
Не де-інде, а саме у небі над Україною.
So I think the anti-aircraft, I would say that there are enough American pilots to do it if the government
Я б сказав, що є достатньо американських пілотів, готових зробити це, якщо уряд розв'яже свої питання.
determine it's very people not very confusing and issue Ukraine is to fight against Russia.
Україна бореться проти Росії. Я маю на увазі, що це чорно-білий конфлікт, це добро проти зла.
And this is, as I told you yesterday, this is black and white.
Тут немає питань, хто правий, а хто винен. Тому я думаю, що у цьому дусі уряди, які можуть надавати ці послуги, повинні це зробити.
Good versus no question here. I think in that spirit, the government can provide these services should do so, and I hope they will.
Я сподіваюся, що вони це зроблять. Я навіть поїду сам. Я стану номером один. Можете на мене розраховувати.
I'll go myself. I'm one. You can count me in.
Це було інтерв'ю Марії Прус із американським військовим пілотом та підполковником у відставці Деном Гемптоном. Повну версію розмови читайте на сайті «Голосу Америки Українською» та дивіться на нашому YouTube-каналі. Число воєнних злочинів росіян в Україні сягає майже 70 тисяч. Один із випадків, який нещодавно сколихнув українську та міжнародну спільноту – відео розстрілу беззбройного українського полоненого після слів «Слава Україні». Згодом СБУ остаточно підтвердило особу чоловіка, ним виявився 42-річний снайпер Олександр Мацієвський. Хто понесе покарання за його страту, як цей злочин вплине на міжнародні та українські розслідування, а також на перспективи створення трибуналів, дізнавався мій колега Олексій Коваленко.
6 березня було оприлюднене відео, на якому, ймовірно, російські військові розстрілюють беззбройного чоловіка в українській військовій формі, після того, як він каже «Слава Україні!». На цей злочин миттєво відреагувало українське суспільство і влада, закликавши Міжнародний кримінальний суд до реакції.
Жахливе відео беззбройного українського військовополоненого, страченого російськими військами лише за те, що він сказав «Слава Україні!». Це ще один доказ того, що ця війна є геноцидом. Необхідно, щоб Карім Хан почав негайне розслідування цього жахливого воєнного злочину у Міжнародному кримінальному суді.
Пізніше генпрокурор Андрій Костін заявив про початок розслідування за фактом розстрілу беззбройної людини. Згодом СБУ встановила особу вбитого. Ним виявився снайпер Олександр Мацієвський. Президент України Володимир Зеленський присвоїв Мацієвському звання Героя України. Експерти, з якими говорив «Голос Америки», не мають сумніву. Відео – доказ воєнного злочину, скоєного російськими силами в Україні.
Clearly suggestive evidence of war crime and clearly this will make its way into the investigations underway, not only by the International Criminal Court, but also by Ukrainian
Наявні чіткі докази скоєння воєнного злочину, і, вочевидь, це відео буде використовуватись у розслідуванні не тільки Міжнародним кримінальним судом, але і українськими судами, які будуть займатися цим злочином, визначати, які саме військові частини були на цій території на той час, хто командував ними.
that will look at this crime, determine which military units were in that area at that time, who commanded them, and then the issue of who is culpable of actually committing the war crime.
І тоді буде визначатись, на кому відповідальність за скоєння цього воєнного злочину.
Британський юрист Вейн Джордаш, який очолює мобільні групи правосуддя в Україні, називає вбивство військовополоненого одним із численних і систематичних воєнних злочинів, які вчиняються в Україні.
It is almost certainly humanity.
Майже немає сумнівів, що це злочин проти людяності.
The only question that remains whether it was genocidal, and that is going to take a bit of time to assess.
Єдине питання, яке залишається, чи був цей злочин актом геноциду. Аналіз цього займе певний час. Геноцид у цій війні – реальна проблема. Очевидно, що є кампанія, спрямована на знищення української ідентичності, що є культурним геноцидом, і питання в тому, чи ця кампанія в певних місцях перетворюється на фізичний геноцид.
Genocide is a real live issue in conflict. Clearly, there's a campaign to extinguish Ukrainian identity, which is
На думку експосла Держдепу з питань воєнних злочинів Шефера, хоч вбивство військовополоненого і може бути частиною геноцидної атаки Росії, справу потрібно розглядати в контексті порушення Женевської конвенції.
Міністр Кулеба, мабуть, хотів сказати, що у загальному контексті подій в Україні це ще один елемент геноциду проти України.
And I think he's probably meant that in the overall context of what is happening, this is just another element that's...
Human Rights Watch дав оцінку статей Женевської конвенції, які підписали і Україна, і Росія.
Since he's a soldier, I think the better prong of investigation of the Geneva Constitution would be a straight violation of the Third Geneva Convention, and that
Оскільки йдеться про військового, я вважаю, що краще проводити судове розслідування щодо прямого порушення Третьої Женевської конвенції.
Human Rights Watch дав оцінку статей Женевської конвенції, які підписали і Україна, і Росія.
The articles in the Geneva Conventions on the protection of captured persons, including prisoners of war, make very clear that anyone who
Статті Женевських конвенцій щодо захисту полонених, включно із військовополоненими, дуже чітко зазначають, що будь-хто, хто склав зброю, мусить отримувати гуманне ставлення.
Незаконним є погане поводження, насильство і, очевидно, що вбивство військовополоненого або когось, хто склав зброю. Вбивство або катування цієї людини – це воєнний злочин.
На думку Шефера і Джордаша, справу про вбивство військовополоненого, скоріш за все, розглядатимуть саме українські суди, які вже розглядають десятки тисяч воєнних злочинів, скоєних Росією на території України.
Ukrainian national courts are as able
І українські національні суди, можливо, є не менш ефективними у розслідуванні та переслідуванні цих злочинів, ніж були б міжнародні трибунали. Тож я закликаю тих, хто тисне щодо трибуналу, сфокусуватися на тому, що він додасть до розслідування.
Директорка програми міжнародного права Нью-Йоркського університету Дженніфер Трехан переконана, відео із доказами вбивства військовополоненого українського солдата – чергове нагадування, навіщо потрібен міжнародний трибунал із розслідування злочину агресії Росії проти України.
So the crime of aggression
Злочин агресії – злочин, скоєний керівництвом країни, політичними та військовими лідерами, які вирішили розпочати незаконну війну. Якби у нас не було агресії, у нас не було б злочинів проти людства, воєнних злочинів, не було б злочинів, зафіксованих у цьому жахливому відео, не було б вбивств і шкоди. Тож це нагадування, навіщо нам потрібен цей трибунал.
Чи є вбивство беззбройного українського військовополоненого одним із доказів геноциду або злочинів Росії проти людяності, встановлювати слідству. Експерти відзначають, на відео зафіксований один із тисяч жахливих, масових і систематичних злочинів Росії, який стане ще одним нагадуванням світовій спільноті про агресивну війну Росії. Олексій Коваленко, Дмитро Савчук, Голос Америки, Вашингтон.
Ось така історія Олексія Коваленка про розслідування воєнних злочинів Росії. А на кінець лютого, за офіційними даними України, Росія незаконно утримувала в заручниках понад 960 цивільних. Правозахисники кажуть, що справжня кількість значно більша. Серед затриманих є і багато жінок. Колишні бранки розповідають, що умови їхнього утримання не відрізнялися від того, як утримували чоловіків. Говорять і про численні випадки насильства. Людмила Гусейнова – одна із тих, кому вдалося повернутися із полону. Вона провела місяць у сумнозвісній тюрмі «Ізоляція», а потім ще понад 3 роки за ґратами у Донецькому СІЗО. Про своє затримання, тортури, катування та життя на волі колишня заручниця розповіла в інтерв'ю Ірині Соломко.
Вітаю вас, пані Людмило. Ваша проукраїнська позиція була одна з причин, чому вас затримала, так, в 19-му році, після того, як ви впродовж багатьох років допомагали дітям. От цей момент затримання, ви розуміли, що це настане, тому що ви були проукраїнською активісткою?
Ви знаєте, мене декілька разів попереджували люди, котрі перейшли працювати на ту адміністрацію.
Але я вважала, я не скривала свою позицію. Я нічого не змінила в своєму житті. Я не призивала до свергнення цієї влади. Єдине, що я робила, я дуже хотіла, щоб в серцях тих дітей, котрі були на окупованій території, була любов і повага до своєї рідної країни. Коли біля мене зупинилась ця автівка, я думала, що зупинилась, ну, може, щось запитати, може, люди заблукали. А потім вони вискочили, вони вирвали ту сумку, заштовхнули мене в ту автівку. Але на той час я також ще не була напугана, мені це здавалось навіть смішним, що як в якомусь пошлому <laughs> шпигунському дешевому спектаклі. Але коли вже повезли мене в Донецьк, надягли наручники, надягли мішок на голову. І коли туди привезли, і коли роздягли, і коли стали чіпати мене своїми руками, і коли впихнули в ту камеру, і дівчина, що була в камері, сказала, що то є ізоляція. І тоді мені стало дуже-дуже страшно.
На той час, так, всі вже знали, що таке ізоляція, що це, по суті, катівня для проукраїнських людей, для військових так само. Тобто, от, коли ви про це дізналися, що ви в ізоляції, які були ваші думки?
Не знаю, що мені підсказало, де я взяла ту силу, але я зрозуміла, якщо зараз я буду плакати, якщо я тут покажу слабину, то вони мене знищать. І ці перші декілька днів, перші 4 дні, це був жах, я не могла спати. Ну, це самі кошмарні дні в моєму житті.
Жодного дотримання прав людини, якоїсь там елементарної, я не знаю, гігієни. Ви, тим паче, як жінка, ви цього всього були там позбавлені.
Я вважаю, що це катування, бо мене примусували їсти ту кашу, котру перемішували з землею і з пометом мишинним. Вони не давали не сісти, не лягти. Коли інколи нас виводили зранку на 10 хвилин в прогулочний дворик, виключно в мішках. Я повинна була той мішок одягати на голову навіть в камері, якщо хтось, якийсь стук був за дверю, або відкривалася кормушка. Мені повезло, бо рідні знайшли адвоката. Той адвокат зміг домовитися з представниками так званого МГБ, щоб через 50 днів утримання в ізоляції мене перевезли в СІЗО Донецьк.
Заручники та військовополонені говорять про сексуальне насильство. От, чи бачили ви це, да? Який у вас ваш досвід в цьому контексті?
Одного разу той опер, котрий приїхав до мене знімати оттиски пальців, мене повели на другий поверх.
І я запиталася, в чому ви мене звинувачуєте, в чому річ? Вони сказали за те, що я маю проукраїнські погляди. І я їм запитала, так ви мене судите за те, що за мої думки, за те, що я так думаю? Він мені відповідає, що це війна, а ти собі щось таке думаєш. Ну, щоб твій рот був зайнят, і ти не розповідала про те, що і як ти думаєш, то приїдуть бойовики, і ти будеш їх задовольняти своїм ротом. І це, я розуміла, що це може бути правдою. І я розуміла, що будь-який мить ці п'яні бойовики можуть приїхати і можуть робити зі мною все, що завгодно. Я чула декілька разів, як вночі відчиняються сусідні камери, і дівчат виводять з камер. Я думаю, що коли прийде час, і ці дівчата також будуть свідчити про те, що з ними робили.
Ваш момент звільнення, так, я розумію, що за це боролися ваші рідні, за це боролися люди, які знали вас на великій землі, як то кажуть, в Києві, ваші всі величезні люди, які вас підтримують. От чи ви відчували, що цей момент буде близько?
Так, адвокат мені з першого дня сказав, коли я з ним вже побачилась, не з першого дня, а з першої миті, коли я з ним побачилася, це було майже через 2 місяці після мого затримання. І він сказав, що рідні подали на вас на обмін, вас на обмін. І я дуже надіялась, перший новий рік, 20-й, що буде обмін, і я буду там. Але <laughs> мене нікуди не визивали. Звісно, за мене боролися рідні, друзі, я дуже вдячна за них. Але я для себе зараз маю таку місію, що я повинна тепер боротися за тих жінок, котрі 3, 4, 5 років утримуються в таких неможливих просто умовах. І був сон такий, що я повернулася в ту тюрму, і я боялася, і кричала, і розуміла, що я більше не зможу пережити. Але я собі думаю, і така думка в мене є вже давно, що скажіть мені зараз, ти підеш в тюрму, а ті 20 жінок будуть на волі. Я піду в ту тюрму.
От ви зараз знаходитеся в Нью-Йорку, будете в Вашингтоні говорити на найвищому рівні про цю проблему. От чи достатньо робиться зараз для того, щоб вони були звільнені?
Коли нас звільнили, я думала, все, це вже є рух. Почали звільняти цивільних, почали звільняти жінок. Але пройшов місяць, пройшов другий, і знову немає руху. Пройшло 4 місяці. Я знаю, що Україна бореться за цих людей, за цивільних людей. Але мені, мабуть, хочеться, щоб це було більше.
Пережити полон – це складно. Повернутися до мирного життя, і це ще складніше, напевно.
Я ще не відчуваю повною мірою тої свободи. Але я бачу, яку підтримку дає мені інші жінки, котрі в 19-му році були звільнені, до того були звільнені, яку підтримку дають громадські організації, котрі опікуються проблемами. І це робить мене сильнішою. Але я бачу, скільки не розуміє, мабуть, і суспільство, і держава, що нам потрібно.
Дуже дякую вам за розмову.
Це було інтерв'ю Ірини Соломко із волонтеркою Людмилою Гусейновою, яка понад 3 роки була в полоні на окупованій росіянами території України. Повну версію розмови читайте на сайті «Голосу Америки Українською» та дивіться на нашому YouTube-каналі. І переходимо також до інших історій. Остання на сьогодні розповідь про волонтерів із Канади, які допомагають українцям. Maple Hope Foundation – це неприбуткова організація із Ванкувера. І з першого дня війни допомагає пересилати медичне устаткування, військове спорядження та гуманітарну допомогу. Організація залучила понад 1100 донорів із 3 континентів. Із волонтерами в Канаді зустрілися Христина Шевченко та Дмитро Савчук.
До лютого 2022 року ці люди не мали звички збиратись у складських приміщеннях аеропорту і рахувати кількість шприців та дефібриляторів. Та одна ніч змінила все.
Перша реакція – це ніби в тебе всередині все замерзло. А подзвонила донька з Отави, сказала: мам, все вже почалося. А потім почала дзвонити членам нашої команди, і ми почали відразу планувати. І в ту саму ніч створили платформу для донатів. І практично цілу ніч ніхто не спав.
Вони волонтери організації Maple Hope Foundation, що англійською означає «кленовий листок надії». Нон-профіт з'явився у 2014 році після Революції Гідності і активно підтримував постраждалих майданівців та ветеранів АТО. Та з російським вторгненням діяльність волонтерського руху вийшла на новий рівень.
Тут вийшло то щось 5 тисяч, 6 тисяч на вулиці вийшло. І багато, багато людей знали, що ми існуємо, і почали нам допомагати. Перший мітинг був нашого волонтерського батальйону, отак створили волонтерський батальйон. Було на мітингу десь людей 60 онлайн. Це був, ну, по Zoom.
У Maple Hope одразу ж зрозуміли, найбільш ефективними вони можуть бути саме у медичному напрямку. Так взялись за забезпечення медичними препаратами лікарень та медичних центрів. Наприклад, допомагають госпіталям Києва, Одеси, Луцька, Харкова, Дніпра та інших міст.
А в нас є донори, це госпіталя Ванкувера, Vancouver General Hospital, Children's Hospital, Fraser Health Authority. Вони нам надають цю медичну допомогу. Ми це все сортуємо, пакуємо І пересилаємо в Україні. І медична допомога, починаючи від бинтів і вати, закінчуючи стентами для операцій на серці. Все, що зв'язане з ортопедією, для ампутації, пили, дрелі. Оце саме-саме-саме, що зараз необхідне.
Волонтери сортують і пакують допомогу на складі кожної суботи уже рік. Також організація допомагає військовим.
З попередніх проєктів у нас були зв'язки з ветеранами АТО, і вони зв'язалися з нами, і те, що вони просили з самого початку, то були фактично рації, нічні приціли. Ну, звичайно, тепловізори, то з самого початку була тема. Ну, потім вже почали займатися бронежилетами, шукати тут, як це можна зробити. От, дрони, приціли.
А ось ми, порівняно з Росією, дуже маленькі. Але як же ми відчайдушно боремося?
У вересні 2022 року у Maple Hope запустили нову ініціативу – проект «Ліза», спрямований на надання прямої фінансової допомоги найбільш постраждалим сім'ям з дітьми в Україні.
Які ми сильні та наполегливі. Я вдячна кожному воїнові, який тримає для нас небо, землю та море. Не мовчіть, розповідайте про те, що
Кошти будуть використані на харчування, евакуацію, транспорт, опалення, одяг, шкільне приладдя та інші потреби. Назва цього проекту присвячена Лізі Дмитрієвій, чотирьохрічній дівчинці з синдромом Дауна, яка загинула внаслідок російського ракетного обстрілу в Вінниці 15 липня 2022 року.
So we're matching up Canadian families who are willing to donate and sending money to support these families monthly.
Ми підбираємо канадські сім'ї, які готові щомісяця робити пожертви та підтримувати ці сім'ї. Наразі у нас є 17 дітей, які зареєструвалися, і ми можемо надсилати їм гроші щомісяця.
So far, we have 17 children that are signed up, and we're able to send them money every month.
До Канади після російського вторгнення виїхало близько 150 тисяч українців. Волонтери Maple Hope взялись за допомогу українським біженцям з перших днів.
We were helping set them up so that they
Ми допомогли їм облаштувати, щоб вони змогли налагодити своє життя тут. Ми знайомимо їх з канадськими сім'ями, які їх готові прийняти, або іноді самі знаходимо їм житло.
cases, we were finding them apartments. We had an overwhelming response.
Так багато канадських сімей відгукнули, що їх зареєструвалось більше, ніж треба було. Люди були надзвичайно щедрі. Крім того, було дуже багато охочих подарувати меблі і пожертвувати майже все, щоб допомогти цим людям стати на ноги.
People get on their feet.
Підтримка йде хвилями. І, на жаль, кожен раз хвиля, вона виникає, коли щось погане трапляється в Україні.
З Ванкувера, Канада, Христина Шевченко, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо з вами прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги, з якими ми виходимо незмінно о 18-й за київським часом з понеділка по п'ятницю на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання, ми ж спробуємо на них відповісти. Читайте також наш веб-сайт і стежте за Голосом Америки українською у соціальних мережах. Дякую, що залишаєтеся з нами, і дякую вам за довіру. Мирної вам ночі та спокійного ранку. Побачимось незабаром. До зустрічі.